Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Crosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. І сьогодні я хочу зняти відео про свої готові роботи, процеси та запаси, хоча й невеличкі, такого українського виробника, як ФРУЗЕЛОК. Чому я прийшла до такої думки? Тому що так вийшло, що в мене зараз у процесі аж два дизайна, два процеси цього виробника. Це по-перше. По-друге, мені захотілося певну інвентаризацію провести своїх робіт, своїх запасів того чи іншого виробника. Ну і взагалі-то хотілося б певним чином популяризувати українських виробників. Ось так. І так як зараз в мене у процесі аж два дизайни українського виробника ФРУЗЕЛОК, вирішила я розпочати саме з нього. Ну і вишиваю я ось таку калину. Це серія квіти і калина, артикул нуль один п'ятнадцять. Щодо складу, все стандартно, дерев'яна заготівка, ниточки ді ем сі, є електронна схема, є паперова схема, все чудово. І тут в мене вишито у переводі на хрестики рівно тисяча хрестиків. Отак, одиничка з трьома нулями. Я вишила тут усі хрестики і зробила декілька стібочків бекстічу, ну, можливо, це навіть лонгстіч, вже оформлюючи, оздоблюючи ці колосочки. Буде дуже гарно. Мені здається, фото не передає всієї цієї краси, яка буде. Ну і крім того, ягідки вишивати я дуже люблю. Це, до речі, я почала вишивати, виконуючи завдання баночки. сто п'ятдесят завдань вишивальниці, бо там було завдання вишити процес з фруктами або ягодами, і таких процесів в мене не було, тому я розпочала ось ці ягідки, цю калину. Ну і тому в мене і вийшло одразу два дизайни фрузелка в роботі. Ну а другий процес – це також ФРУЗЕЛОК, серія Новий рік. Сніговик десять двадцять чотири артикул. Складається цей набір з двох елементів, і поки що я один елемент вишила, другий ще не вишитий. Я інші складові не брала, просто вирішила вам показати, що тут дві заготівки. Бачите, тут Є декоративний елемент, такий бантик зі стрічки, підвіс і така от китиця з намистиною. Ось тут також має бути намистина, але я її кріпила, кріпила і, мабуть, не дуже добре закріпила. І поки що поклала в пакетик, щоб вона не загубилася. Коли буду оформлювати другу частину, то і тут вже закріплю. Ось так. Дуже гарно. Ззаду фетр, звісно. Тобто, так от виходить, що в мене зараз у процесі аж два дизайни цього виробника. Так, далі. Щодо запасів, то в мене наразі залишився в запасах лише ось один набір від Фрузелка нуль п'ять двадцять два. І це серія «Містечко», будинок з лавандою. Я не планую все містечко вишивати, тому, мабуть, я якось оці краєчки приберу. А будиночок з лавандою, ну, ви розумієте, це ж моя тема. Тут, бачите, навіть випалена гілочка лаванди. Дуже класний набір, подарунок від моєї подруги Олі. Так, ну а тепер я вам покажу, що я вам покажу, що я вже вишивала від Фрузелка. Я зберігаю ось ці прев'ю, скажімо так, обгортки набору зі схемами. Може, колись згодиться, але взагалі цікаво і, от, наприклад, зняти таке відео і згадати, що ж я вишивала. Я не брала ці роботи всі готові, буду вам показувати прев'ю і вставляти фото вишитої роботи, тому що дуже багато з них подаровані, ну і інші збирати не хочу, в різних вони в мене частинах оселі знаходяться. Ось такий фрузелок нуль один нуль вісім, серія квіти Фізаліс. Ось фото готової роботи. Цей дизайн подарований. Ось цей коник, всім відома серія коники, і це медовий коник, артикул одинадцять тринадцять. Дуже його люблю. Це єдиний коник, який в мене наразі вишитий. Можливо, ще буду вишивати, тому що інші коники деякі мені також подобаються, але поки що є лише один з цієї серії. Ось тут я вам одразу покажу два дизайни. Це також серія квіти, це лаванда та гортензія. Дві мої квітки улюблені і дизайни, які я дуже часто вишиваю. І вставляю вам фото як разом цих двох робіт, цих двох виробів, тому що я зробила з них топери. Ось вони. Ну і також, можливо, покажу ще фото, де топери разом з одноіменними квітами. Далі серія тварини. Тут в мене синиця нуль два тридцять вісім. До речі, тут артикули нуль один сімнадцять і нуль один нуль два. А тут, повторюся, нуль два тридцять вісім, така синичка гарна. Фото вставляю, подарувала своїй мамочці. Я в неї збираю пташину колекцію. Є в мене ось такі два дизайни. Артикул нуль сім нуль один, нуль сім нуль два. Серія сніжинки. Це ніжність, а це натхнення. Вишивалися вони на дереві виключно бекстічем і такими блискучими нитками етоль. Чи етуаль, не знаю, як правильно називається. Дуже гарні. Фото також показую. Далі серія Новий рік знову ж. Сніжна куля. Ось такий гарний сніговик, десять тридцять чотири артикул. Вишила я в дві тисячі двадцять четвертому році, фото вставляю. І виграла я цей дизайн у спільному проєкті Галини Свірепкіної. І остання робота, яка в мене вишита, це ось така відьмочка, серія Halloween. Точніше, не відьмочка, а чаклунка нуль чотири нуль шість. Дуже вона класна, задоволення її вишила, і вона у мене проживає, скажімо так, біля вікторіанського шарму від Dimensions, ще однією відьмочкою від Dimensions. Фото також перед вами. Ось що в мене є наразі від Фрузелка. Вважаю, що я достатньо багато уваги приділяю цьому виробнику і планую і у подальшому приділяти. Новинки систематично цього виробника виходять, і я знаю, що багато з них мені рано чи пізно сподобається. Що ви скажете щодо такого формату? Чи сподобався вам такий формат, присвячений конкретному виробнику? І потрібно чи знімати аналогічне відео щодо інших виробників? Очікую вашої думки щодо цього. Будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!
I never really know what's going on.